Друзі, всім привіт! Ось такий бойлер торговельної марки Atlantic. Треба його сьогодні почистити або зробити йому сервісне обслуговування. Дуже високо він висить, вище голови. Це буде дуже, дуже незручно, але з однієї сторони зручно, бо чистити, а з іншої сторони не дуже. Ну що, поки зливається вода з водонагрівача, що ми з'ясували в процесі демонтажу? Що в нас оці вивода повертаються і говтаються. Це може свідчити лише про одне, що попередній монтажник змонтував їх на звичайні е, резин, резинові прокладки. Будемо це перепаковувати, і це також будемо перепаковувати. І що тут у нас? Що потрібно було і доказати. Тут справжня резинова прокладка стоїть. Супер. Будемо пакувати, тому що якщо будемо монтувати заново, то воно буде все так от гойдатись та протікати. Чим ми зараз і займемось, поки зливається вода. Так, це все класно. Але дивіться, одна прокладка тут є. Ось друга прокладка, ще є третя прокладка. Супер. Оце так змонтували систему. Це треба все садити на паклю.